Матричні фари, сучасний, красивий, бігаючий показник поворот. Це в нас Audi A6 Allroad. V-образний шестициліндровий турбодизельний двигун, точніше бітурбо, у нього дві турбини. Він заряджений аж на цілих 320 коней і, здається, 650 ньютон-метрів крутного моменту. Пневматична підвіска – це не авто, це мрія, можна сказати. Про це все сьогодні ми будемо говорити. Також ви могли помітити, що авто брудне і якось це не дуже гарно, да, так починати відео з такого бруду. Я оглядав це авто буквально кілька днів тому назад. Воно лише прийшло до продавця. Історію я вам цю трошки згодом розповім. Оглядав я його брудним, і тепер воно ще проїхало додатково 350 кілометрів. Ще додатковий бруд на нього налетів. Ми зараз з вами поїдемо, проїдемося на цьому автомобілі і також заїдемо в мийку обов'язково, помиємо цей автомобіль. З одного боку, можна його і не мити, тому що авто буде буквально на днях вантажитись на автобус і їхати в Україну. Відповідно, по такій погоді воно туди чистим точно не приїде це авто, майже 2000 кілометрів, але це все розбиті мухи, які будуть в'їдатися в лак, і чим швидше їх прибрати, чим швидше їх вимити, тим краще це все буде. Ну а також, як відомо вам, про автомобілі наших замовників ми піклуємось краще, ніж за свої. <laughs> Повірте, краще, ніж за свої. Я вітаю вас на каналі Безукар. Це канал про автомобілі з Німеччини. Оскільки це Audi A6 Allroad та ще й з пневматичною підвіскою, зараз вона саме в Allroad знаходиться. Ви бачите, який тут у неї просто кліренс, просто шалений кліренс. Коли ми опустимо її повністю в спорт-режим, то вона просто ляже і колесо у нас майже заховається. Відповідно, цей кліренс буде майже, майже вдвічі меншим. Тобто цей автомобіль проїде будь-де. Будь-де, будь-по чому, будь-як. У нас є безключовий доступ, в нас вже є система AdBlue у цього автомобіля, подвійне скло лише спереду, ззаду чомусь його немає. Сидіння з електрорегулюванням в нас, водійське сидіння з пам'яттю ще плюс, саунд-система Bose. Ну і само собою, оскільки це Allroad, вона не може не бути Quattro. Відповідно, це в нас Quattro. Автомобіль в нас безаварійний.
Камера заднього огляду. Автомобіль в нас в хорошому загальному стані, але він в нас абсолютно не підготовлений. Відповідно, коли я оглядав, для замовника, з одного боку, це великий мінус, тому що він бачить авто, про яке він мріяв, він його хоче бачити перфектним, це само собою. Але ми купуємо автомобіль, який був у вжитку, і відповідно він може бути в будь-якому стані. Цей автомобіль, він очікувався нами близько 2 тижнів. Ми його побачили в інтернеті, близько 2 тижнів там моніторили його, продзвонювали продавця, запитували, коли це авто нарешті прийде. Він нам постійно казав ось-ось, ось-ось. В кінці кінців він сказав, що ми у нього записані в черзі на це авто першими, і черга вже у нього доволі довга <laughs> на це авто. Тобто всі чекають, поки воно приїде, і продавець відразу повідомить. Це було на минулому тижні, здається, в середу. Дзвінок був від продавця, і продавець каже, що авто вже приїхало, авто вже у них. Відповідно, у нас просто не було часу далі якось відтягувати огляд, тому що якщо ми не приїдемо першим і це авто дійсно хороше, це авто уйде. В середу всі плани на четвер змінюються. Я їду оглядати це авто. Їду я трохи пізніше, аніж я зазвичай на такі далекі поїздки виїжджаю, тому що це було також десь за 300-350 кілометрів. Я стараюсь на такі поїздки завжди виїжджати якомога раніше, щоб о 9-10 годині ранку вже бути на місці, і вільніші автобани тоді. І у мене більше часу на огляд автомобіля, на роздуми замовнику і таке інше. Тут, оскільки це було дуже спонтанно, мені не вийшло повністю всі плани з четверга прибрати. Я лише зміг близько обіду виїхати до цього автомобіля, чи близько 11 години. Я приїхав майже о 3 годині дня до цього автомобіля. Затори були на дорогах ще як на зло, тому що якщо воно вже щось не йде, то воно має типу все не йти. Приїхав я до цього автомобіля, почав його оглядати. Він не прибраний, тому що воно лише вчора прийшло. За нього не можуть відразу взятися. От хочу це авто, все, берусь. Тим більше це був доволі великий автохаус. Відповідно, там є певна черга цих автомобілів. Приїхав, авто брудне. Для мене це навпаки плюс, що авто брудне, тому що я бачу авто в тому стані, в якому воно було у попереднього власника. Наскільки добре чи погано він за ним слідкував і таке інше. Але для замовника, звісно, перші враження ніякі, погані.
У нього чорна фарба, як ви могли це побачити. І відповідно на чорній фарбі якісь маленькі подряпинки. Все це дуже-дуже-дуже сильно видно. І тим більше в нас мийки, до речі, на яку ми зараз з вами і поїдемо, вони трохи сліди певні з часом залишають після себе. Відповідно, це авто потрібно полірнути. Під час огляду я маю показати замовнику завжди стан цього автомобіля, тому що він від нас не буде поліруватись. Якщо зараз ми тут йому дуже круту підготовку зробимо, ця підготовка тут буде коштувати десь 500 євро. Якщо він в Україні таку саму підготовку зробить, він в 200 євро має вкластись, це просто з головою, це точно. І відповідно тут ми її не можемо робити по грошовому питанню, це по-перше, і по-друге, час. В минулий четвер авто оглянулось, сьогодні середа цього тижня. Авто лише приїхало до мене вчора, і завтра воно вже стає на автовоз. Фізично, навіть якщо було б бажання у замовника його підготувати, то фізично цієї можливості немає. Так ось, якщо я йому зараз не покажу якісь нюанси по цьому автомобілю, і автомобіль прийде до нього, він скаже: Романе, це авто, по-перше, не те, яке я очікував, а по-друге, тут є на ньому якісь нюанси. І звідки вони? Вони були вже на автомобілі, чи вони сталися під час транспортування? Відповідно, я йому маю ці всі нюанси показати, він ці всі нюанси бачить, і він починає трохи розчаровуватись. Я відчуваю, що він трохи розчаровується в автомобілі. Але це авто прибрати, це авто підготувати, і воно буде надзвичайно крутим. Тим більше на сьогоднішній день на ринку це найдешевший allroad з такою комплектацією, яка в нього є, яка саме ви побачите згодом. І ми розглядали на голову дорожчі автомобілі. Вище за 30 тисяч нетто ми розглядали автомобілі, але замовник, побачивши вартість цього автомобіля і що він отримує в цю вартість, він вирішив, що він візьме це авто. Авто в нас безаварійне, авто в нас має дуже-дуже хорошу субстанцію. Да? Про стан ви вже могли уявити собі, що хто там зна що з тим станом. Але, наприклад, ось тут, да, про ці пошорханості я вам казав, ми на постпродакшені спробуємо поставити фотографії. Ось тут є подряпинка, зараз ми її не спіймаємо точно, я також спробую з огляду дати на монтаж фотографію, щоб ви побачили цю подряпинку. Ці всі нюанси прибираються і прибираються вони дуже легко. Головне – це субстанція автомобіля. У нас є фаркоп, на огляді він не хотів випадати у мене. О, зараз він випав, потрібно було рукою його піддіти, і тоді він виходив. До речі, оголошення, да, продавці ці оголошення так створюють, що це просто жах. Я бачу, що це в нас фаркоп з електроприводом, який ховається. Але в оголошенні стоїть в описі, що це фаркоп, який міцно вбудований, і він просто не знімається ніяким чином. І потім нижче в описі написано, <laughs> що це авто має фаркоп з електроприводом. Ось коли ти не розумієшся в цих всіх нюансах по автомобілю, то тобі надзвичайно складно з описом працювати. Ось такий коврик тут нам прийшов. Це дуже крутий коврик. Його можна, типу, ось так розкинути аж сюди. Чи, можливо, це спочатку заходить? Можливо, це спочатку заходить, щоб вам вашу завантажувальну площину на бампері не пошкодити. І тут багажник взагалі в крутому стані, таке відчуття, наче ним не користувалися. Електропривід кришки багажника присутній. Тут ззаду у нас так само присутній бігаючий поворотник. Тоноване заднє скло. Раз, два, три з заводу. У нас тут в Німеччині ось звідси це скло, лобове скло не можна тонувати абсолютно. І, чесно кажучи, коли я бачу зараз тут багато українських автомобілів їздить, особливо там якісь Авео чи ще щось, навіть Лексуси. Біженці приїхали на своїх автомобілях, і відповідно у них затоноване повністю все по колу. Я не уявляю, як так можна їздити в автомобілях, коли у тебе все затоноване. Як тільки трохи темніє, нічого абсолютно не видно. Це ж на безпеку в першу чергу впливає. Але ваші думки пишіть в коментарях з приводу цього тонування, ще й лобового складу цього всього. Оригінальні 20-ті диски в нас стоять. Гума вже вона буде викидатись, не знаю, можливо, ще якось там початок наступного сезону проїзди замовника, може і ні. Адаптивний круїз-контроль в нас присутній. Оскільки фари матричні, в нас є також камера в лобовому склі, яка керує саме фарами. Є розпізнавання дорожніх знаків, але немає в нас асистента утримування смуги руху. Я вам скажу, що з одного боку навіть це добре, тому що так як він працює в цих Audi, то краще його не мати, аніж його мати і думати, що він дійсно буде справлятися зі своєю роботою. Я в минулому році ще зняв порівняння, як він працює в Passat А6, це була також Allroad, до речі, і Touareg. І можете ви писати вже в коментарях під цим відео. <laughs> Перше, друге, третє місце. Да? Хто як справився і наскільки добре справились ці три автомобілі з поставленою задачею. Ну що, я вам скажу, що достатньо ми вже тут походили навколо автомобіля. Безключовий доступ він має, я не знаю, чи я вам це казав. Садимо зараз в нього, поїдемо на мийку, помиємо його гарно і тоді проїдемося ще трошки по автобану на цьому автомобілі.
З Allroad режиму ми змінимо на комфорт. Нам зараз така висота не потрібна, і в комфорті він опускає, як ви бачите, взагалі майже на передостанню знизу. Цього буде цілком достатньо, щоб комфортно пересуватись по автобану. Я вирішив, ми спочатку все ж таки зараз поїдемо на автобан, тому що погода зараз не найкраща. У мене, наприклад, e-tron стоїть вже майже тиждень, може менше навіть трохи. Я його мався замовнику пофотографувати, красиві фотографії зробити. <laughs> Я його не міг помити. Спочатку в мене був дуже напружений графік, а потім просто у нас така погода і його немає сенсу мити. Але цей автомобіль потрібно помити, щоб прибрати саме мухи звідти, які вони будуть просто в'їдатись в лак і пошкоджувати його. Через те зараз ми з'їздимо кружочок по автобану, зробимо і тоді на мийку. Ті, хто ще не знає, це був мій новий гараж. І це автобан, який поруч з моїм новим гаражом. І відповідно зараз ми будемо дуже багато їздити по автобанах з вами на тих автомобілях, які ми купуємо нашим замовникам, або ж вони купують вже в нас якісь готові автомобілі. Ви запитуєте часто, де можна побачити те авто, яке продається від тебе. На Mobile.de я також маю сторінку, на Автоскауті маю сторінку, але Автоскаут він просто жахливий. Автоскаут я буду прибирати швидше за все, Mobile.de лишиться, але на Mobile.de знову ж таки будуть автомобілі виходити лише після Інстаграму, лише якщо вони якимось чином не продадуться в Інстаграмі. Ось зараз у мене продавався Seat Leon, наприклад. Він продавався в Інстаграмі, він продавався певний час на Mobile.de, на Автоскауті він також був, дуже багато приватних осіб тут з Німеччини телефонували по ньому. Але я повторюсь, я не хочу нічого спільного мати з цим. Багато зацікавлених були, які там рахували щось, вираховували, не могли нічого дорахуватися. І в кінці кінців цей автомобіль продався дуже-дуже хорошому другу нашої родини, і він буде віддавати це авто своїй дочці, дочка буде на ньому їздити. Тому обов'язково підписуйтесь на Інстаграм, щоб не пропустити якісь цікаві пропозиції, які, звісно, ще дійдуть туди, тому що дуже багато, я б сказав, більшість автомобілів, це десь відсотків 70, які в мене на продажу є, вони розходяться по тих замовниках, які зараз в мене є на замовленні.
Шукають якийсь такий схожий автомобіль, я їм пропоную цей, вони кажуть: окей, good, вже є авто, зекономимо час, зекономимо кошти на послугах і таке інше. Купуємо це авто. От ти їдеш на цій Audi і ти розумієш, це авто створене для автобану, це авто створене для далеких поїздок, це авто створене для того, щоб крузити на ньому. Лише ти крузиш на ньому не швидкістю 100-120, ти крузиш на ньому швидкістю 180, 200. Авто тримає дорогу просто перфектно. Підвіска пневматична, ну, це ідеальна штука, і я рахую, що Audi A6 без пневматичної підвіски купувати, ну, сенсу немає. Хіба що якщо ви просто хочете там якусь двохлітрову Audi придбати, просто щоб у вас була Audi A6, тоді, звісно, так. Але якщо брати вже більш-менш запаковану 3 літра з хорошою комплектацією Audi A6, пневматична підвіска. І якщо я кажу, що там <laughs> DCC підвіска на моєму Passat, вона майже така комфортна, як і пневматична, я брешу. Знаєте, я брешу. Звісно, це також крута підвіска, це також феноменальна підвіска. Вона дуже-дуже круто в комфорті себе почуває. Я, до речі, їжджу по автобану, по місту, всюди. Я лише в комфорті їжджу на ній. Її ця м'якість, вона просто перфектна в порівнянні з іншими Passatами. Якщо порівнювати саме з пневматичною підвіскою на Audi, звісно, це трохи не те, але це інше, і це також феноменальне, і це також круте. Я зараз помітив, що <laughs> я від італійців заразився їхнім оцим жестикулюванням, і саме що отак вони оце «Бабено! Бабена!» <laughs> Вже забув, що це означає, але завжди дуже круто. У мене два знайомих італійці, колеги мої, і вони час від часу там почнуть між собою розмовляти італійською мовою, ти думаєш, що зараз битися почнуть. Вони розповідають, які вчора в них пригоди були добрі, яка погода хороша і таке інше. Такі дуже імпресивні, імпульсивні люди ці італійці. Ось Audi ця, вона певною мірою і красива, і крута, і технологічна, але вже це минуле певною мірою. Я навіть в відео про Гольфа GTI назвав Що це авто – це класика. Певною мірою так і є. Вона випускалась до кінця 2018 року, потім на зміну їй прийшла наступна модель Audi A6 C8, і це просто небо і земля. І через те це авто вже також трохи з одного боку воно виглядає старим. Хоча його перестали випускати лише якісь там 3-4 роки тому назад, навіть 4 років ще немає. Авто у нас має чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь спереду, але також і підігріви сидінь позаду в нас є. Великий екран мультимедійної системи присутній у нас, великий кольоровий екран знаходиться в нас в приладовій панелі. В принципі, коли ти маєш такий великий екран в приладовій панелі, не потрібно, абсолютно не потрібно мати саме цифрову приладову панель, тому що чудово виводиться сюди вся та інформація, яка б виводилась саме на цифрову приладову панель. Так як я і казав вже раніше, сидіння водійське в нас з електроприводом, але також і з пам'яттю. Дзеркала також, відповідно, у нас налаштовуються і запам'ятовуються ці налаштування. Саме цьому автомобілю, на жаль, не вистачає асистента контролю сліпих зон, асистента зміни смуги руху. А так то все, що потрібно, все в нього є. Також дуже-дуже-дуже важливим було, що авто має бути без панорами для замовника і з Webasto. На жаль, Webasto в цього автомобіля немає, так як ви побачили, що і панорами немає. Але просто 99% тих автомобілів, які ми розглядали, вони відпадали через те, що у них була панорама. Але у них і було все інше. Коли хтось замовляє собі якесь авто, і він його напаковує просто по максимуму, по самому максимуму. Відповідно, панораму, як правило, вони також замовляють. І через те складно знайти авто, у якого було б все, але не було б панорами. Такі автомобілі час від часу траплялись, кілька автомобілів були продзвонені. Там один був після аварії, один ще якісь нюанси був, я вже не пам'ятаю. Це авто саме придбалося без Webasto через те, що у нього надзвичайно цікава вартість була. І в разі чого, якщо буде бажання, якщо буде потреба, то замовник просто цю Webasto він зможе доукомплектувати в Україні за якісь більш-менш адекватні кошти. І навіть в такому випадку його кінцевий бюджет буде набагато меншим, аніж у таких же ж автомобілів конкурентів. Ого!
Пару мотоциклістів там злетіли, не бачила? Там виїзд з автобана був і кілька мотоциклістів злетіло. Да, в таку погоду потрібно бути дуже обережним. Я навіть чому зараз особливо не розганяв цей автомобіль, тому що, ну, мокра погода, холодно. Зараз у нас скільки? 11 градусів тепла, літня гума. І можна дуже-дуже швидко якоїсь біди наробити. Отже, авто феноменальне. Мабуть, ви скоро скажете мені: Романе, ти на якому автомобілю не їздиш, автомобіль кожен називаєш феноменальним. Я вам скажу, що якщо у мене буде час зняти завантаження, я вам поясню, чому саме я майже кожне авто, на якому я їду, яке я знімаю для вас, я його називаю феноменальним. Отже, висновок який? Той, хто хоче придбати собі Audi A6 і дійсно отримувати всі ті емоції, які можна отримати від Audi A6, потрібно купувати її 3 літра, потрібно купувати її з пневматичною підвіскою, ну і, звісно, потрібно, щоб хоча б трохи щось було по комплектації, тому що дуже багато є цих А6, ну, просто пустих, навіть з монохромним тут екраном в приладовій панелі. Вони також такі автомобілі присутні. Я не впевнений, що від такого автомобіля ви отримаєте те задоволення, яке ви дійсно очікуєте від нього отримати. Коробка, до речі, тут в нас ZF на 8 ступеней. Це в нас гідротрансформатор тут знаходиться. І ставиться він на Audi A6, саме на Competition 326 кінських сил і саме на Allroad 320 кінських сил. Ну що, дісталися ми вже мийки. З 7 до 20 години вона працює. І зараз я вам покажу, скільки тут мийка у нас коштує. Ого. Ого, найдешевша мийка 11 євро. Доволі так жирнувато, я б сказав, але нехай так і буде. Найдорожча 20 євро. Да, цікаво. Hi. Für 11 Uhr bitte.
Für 11, ja.
Genau.
Einmal für Sie.
Mhm.
Dann nehmen Sie ja mal Vorfahrt.
Danke. Зараз побачимо, наскільки добре нас за 11 євро помиють тут. Зараз проливають трошки, щоб цих інзектів прибрати. Все, каже. Приїхали. Гидотою від інзектів промивають. Це дуже-дуже добре. Да, я вже відвик від таких розцінок. Міських таких типових. У нас там в тому селі, в якому у мене був раніше майданчик, коштувала мийка, здається, найдешевша, скільки, 7 євро? Ти не пам'ятаєш?
6-7 євро, близько цього. Але, звісно, це була така боксова, типу, мийка, що ти туди заїхав в бокс і навколо тебе мийка твоя ходить. А тут ми заходимо зараз в тунель, в якому нас будуть мити з усіх боків. Ззаду він також щіткою пройшов, помив, це також плюс. До речі, були дуже-дуже брудні диски. Ми зараз побачимо, наскільки добре диски вимиють. Я думаю, що ми десь на постпродакшені зможемо вихопити якийсь кадр, які диски були брудні. Шумно. Оце добре, що спочатку промивають, типу, керхером, да, типу, як це, Hochdruckreiniger буде. Просто водою під високим тиском, щоб змити весь поверхневий бруд. А потім, ось як ви бачите, такі щітки крутяться, і вони повністю все вже, грубо кажучи, механічно вимивають. Відповідно, якщо десь якийсь трохи бруд лишився, пісок, ще щось, він чіпляється за ось ці щітки, і він далі йде по лаку. Відповідно, якщо за цими мийками власники слідкують погано, вони мають багато бруду на собі, і вони твій автомобіль під час мийки просто дряпають, пошкоджують лакофарбове покриття. Але знову ж таки, це дуже-дуже-дуже поверхневі пошкодження, які надзвичайно легко і швидко уходять після елементарного полірування. Червоне світло. Червоне світло каже про те, що нам їхати ще не можна. О, вже зелене світло. Драйв. Поїхали. Як правило, в цю вартість, в ці 11 євро входить також і те, що ти можеш сюди приїхати і пилососом трохи попилососити свій автомобіль. Але, в принципі, в місті Воша ще дорожче є якась. У нас тут в Оснабрюці є, типу, сама топова, сама крута мийка, де вода без кальку. А, кальк? Це ж українською мовою так і буде кальк. Данке. Пропустили мене. Приємно. Так, я думаю, що ви зрозуміли, що це таке кальк. Так ось ця вода без кальку, і вона, відповідно, коли висихає, вона не залишає плям, не залишає слідів на лаку, як би вода з кальком залишала. Так я не знаю, там також, здається, близько 10-15 євро коштує. І ти там також можеш потім заїхати і попилососити свій автомобіль. Або ще якихось там 5 чи 8 євро доплатити, і тобі почистять, попилососять той автомобіль за 8 хвилин. Там просто робота як на конвеєрі. Ти заходиш прямо на конвеєр своїм автомобілем, ставиш його там, він собі поїхав далі, і там має кілька якихось станцій, де люди до нього підходять і з усіх боків починають пилососити, витирати, прибирати, скло мити.
І це все триває, здається, у них 8 хвилин, але й прибирання, відповідно, таке за 8 хвилин. Якщо у вас дійсно якийсь брудний автомобіль, то таке прибирання абсолютно не допоможе нікому. Доволі непогано помився автомобіль, звісно, <laughs> оскільки зараз йде дощ. Багато чого не роздивишся тут, але все рівно видно, що ці всі трупіки мух були звідси прибрані. Ось, наприклад, скол. Доволі жирний скол, один, отут другий, і ось там на даху є ще один. І це мене, в принципі, здивувало, тому що, як правило, такого віку авто з таким пробігом, а це в нас 16-й рік чи 17-й рік, я вже не пам'ятаю, у вас десь тут буде інформація написана. І, як правило, на такому віці автомобілі з таким пробігом сколів дуже багато. Я, наприклад, коли купував собі Passat, весь був капот просто усічений цими сколами. Я добрий день провів, щоб ті сколи поприбирати. А тут в нас є буквально два якихось великих скола. Звісно, маленькі сколики також присутні, але субстанція у цього автомобіля, стан дуже хороший. Колеса чудово помились, да? Так що я рахую, що мийка доволі непогано свої 11 євро відпрацювала. Колеса 20-ті, як воно круто виглядає, да, на цих 20-х колесах. Звісно, за рахунок того, що у нас є пневматична підвіска, по Україні можна і на 21-х колесах їздити, проблем ніяких не буде. Друзі, маєте намір придбати собі такий автомобіль чи якийсь інший, заходьте на сайт bezucar.com, там є формуляр замовлення автомобіля, заповнюйте цей формуляр, з вами зв'яжусь я або мій асистент, всі деталі обговоримо, всі деталі розповімо. В принципі, ви ж знаєте, да, що з BezucaR авто вашої мрії набагато ближче, ніж ви думаєте. Лишайте ваші думки в коментарях, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі в наступному відео.